Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночки перейдемо, це остання перед поєдинком з босом. Так що поїхали. Поїхали. І аварія одразу. Там якась тачка була. І знову аварія. Ось і вона. І це у нас звичайна гоночка, мабуть, кільце. І справді кільце. Гаразд. Прискорюємось. Нічого собі, тут уже гіперкари вже пішли. Іди лісом, прискорюємось. І тобі. О, вже і поліцейські вирішили до нас приєднатися. Іди лісом. Сюдою. Ось так боком. Ой, бляха-муха. У квітник. <laughs> У квітник заїхав. <laughs> Ну, не заїхав, а врізався у квітник. Прискорюємось. Ось так тобі. Ось так. Так, я знову лідер. Тепер мені ще від поліцейських тікати прийдеться. Після повороту прискорюємось.
Сюдою. Нічого собі, який хитрий. А ну йди сюди. Прис... Прискорюємось.
Ten four, you have go to continue.
Чорт. Ще й поліцейські мені будуть заважати. Ідіть лісом. Добре, що в квітник не... На цей раз уже не в квітник. Прискорююсь. Іди лісом.
Copy that. N D C update issued to all local units.
Чорт, надто далеко.
ten four, duty will authorize.
А там за поворотом вже і фінішна смуга. Прискорююсь. В останній момент в лідери вирвався в останній момент. Гаразд. Давайте почепимо це все. Тепер від поліцейських залишається що тільки тікати. Гаразд, сюди поїду. Ось так. І сюди ось так. Я буду під низом.
Any units in area, report sightings of wanted suspects.
Де вони мене не помітять.
Commence standard search pattern, over.
Any units in the pursuit area, I am returning to last known. Perimeter is being established. Advise on progress, over.
All search units, additional perimeter units are now in place, over.
Так, задній хід даю. Оце вдало від них заховався. Ну і все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!